Параграф 15. Літосферні плити, їх переміщення. Перше. Літосферні плити. Куди пливуть материки? Німецький учений Альфред Вегенер, розглядаючи картину світу, дійшов до цікавого висновку, що сучасні материки в минулому були єдиним материком. Пізнайте більше у своїй книзі «Походження материків і океанів», що вийшло у світі у 1915 році, а Вегенера згадує свої спостереження зі шкільних років, як дивовижно викроєна Південна Америка, схожа на грушу, вирізану із картону невмілою рукою дитини. А Африка? А що як скласти Південну Америку і Африку? Яке співпадання? Східні виступи Південної Америки точно вирізаний із Гівенської затоки. Східне узбережжя Південної Америки співпадає із західним узбережжям Африки, і те ж саме в північній півкулі. Східне узбережжя Північної Америки, якщо приєднати туди Гренландію, здійсниться із західними берегами Європи. Але що це означає? Про що освідчить? Африка і Європа по один бік океану, Південна і Північна Америка по інший, а між ними величезний Атлантичний океан. Усе життя його не покидала думку, що материки плавають, дрейфують. Його гіпотезу називають дрейфом материків. Дрейф материків – це процес постійного переміщення їх один відносно іншого. Досліджуючи Гренландію, Вегенер спостерігав за величезними крижаними блоками, що пливли по морю. Материки вчений уявляв плаваючими плитами, тільки не по воді, а по важкій, рідкій, розплавленій масі гірських порід. Тобто такими, які вільно дрейфують, рухаються повільно і в певному напрямку. Вегенер припустив, що приблизно 225 мільйонів років тому на планеті був один материк – Пангея, з грецької пан – єдиний, Гея – земля, та єдиний суперокеан – Панталаса, з грецької талас – море. Пангея внаслідок тиску внутрішніх сил Землі розкололася на дві частини – північну Лавразію і південну Гондвану. А в розломі між ними утворилося море, океан Тетіс.
Дрейфуючи та віддаляючи один від одного, уламки Пангеї незабаром стали сучасними материками. Отже, Вегенер зрушив з місця материки, які споконвічно вважалися нерухомими. Сучасники Альфреда Вегенера назвали його гіпотезу дикою фантазією. Лише в 60-х роках ХХ століття вчені зацікавилися його припущенням та розробили наукову теорію руху літосферних плит. 2. Теорія переміщення літосферних плит. Що ж каже про будову земної кори та походження материків і океанів сучасна геологічна наука? Рух літосферних плит – це теорія, згідно з якої літосфера розділена глибинами, розломами на великі блоки, які рухаються по астеносфері. Ці блоки називають літосферними плитами, а межі між ними – розломами. На Землі виділяють 7 великих плит і 9 менших. Літосферні плити називають по розпеченій пластичній мантії астеносфері зі швидкістю руху від 1 до 20 см на рік. Третє. Сили, що рухають літосферні плити. Які ж сили здатні рухати велетенські блоки земної кори? Виявляється, є такі. У результаті радіоактивного розпаду речовин у внутрішній частині планети вивільняється енергія, яка спричиняє рух потоків мантій. Залежно від напрямку руху мантії, плити можуть розходитися в різні боки, ковзати по атмосфері одна відносно іншої або наштовхуватися одна на іншу. Рух мантії підсилюють інші супутні чинники: притягання сонця і місяця, обертання Землі навколо осі та інші. Сили, які рухають літосферні плити, називають внутрішніми силами Землі. Четверте. Рухи літосферних плит. У літосфері постійно відбуваються вертикальні, горизонтальні і розривні рухи. Вертикальні рухи земної кори – це повільні підняття і опускання окремих ділянок земної кори, спричинені рухом мантії, яка тисне на земну кору знизу або відступає, утворюючи пустоти, та зумовляє просідання земної кори в даній ділянці. Горизонтальний рух літосферних плит. На дні океанів літосферні плити розходяться, розштовхуються в сторони. Внаслідок цього утворюється тріщина в земній корі. Розплавлена мантія піднімається до поверхні, де нарощується земна кора.
В океанах формуються хребти та суходолі розломи. Так утворилися середньоокеанічні хребти. Сформувалися ос. Байкали, Танганьїка, Червоне море. На ділянках земної кори, де плити зсуваються, підминаються одна під одну, зустрічний рух і частково поглинаються мантією, утворяються океанічні жолоби. Глибоко западини, острівні дуги, виникають гірські пасма. Так сформується смуга гір, кордильєри, Анди. Там, де плити зіштовхуються, виникають гори, наприклад, пояс гір від Піренеїв до Гімалаїв. Горизонтальні і вертикальні рухи літосферних плит відбуваються дуже повільно. Наприклад, Придніпровська височина в центрі України піднімається на 9,5 мм протягом року. Гори Гімалаї підросли на 0,5 метрів за 100 років. Учені прогнозують, що вони зруйнуються від своєї ваги. Карпати і Кримські гори зростуть 4 мм за рік. Територія країни Нідерланди опускаються на 3 мм за рік, а місто Венеція то піднімається, то опускається. Вертикальні рухи ще називають коливаннями, а швидкі катастрофічні рухи прийнято вважати розривними. Пізнаємо більше. Забудова великих міст викликає просідання літосфери. Дослідження вчених доводять, що вага, наприклад, міста Сан-Франциско становить 16 трильйонів кілограмів. Величезна маса міста може вплинути на зміну рівнів літосферних плит, які відокремлені одна від одної тектонічними розломами, і призвести до просідання однієї з плит та, можливо, затоплення узбережжя. Знаємо, вміємо і використовуємо в житті. Земна кора поділена розломами на окремі літосферні плиті, які перебувають у постійному русі. Сили, які рухають літосферні плити, спричиняють рухому потоків мантії в результаті вивільнення внутрішньої енергії Землі і їхніх чинників. Рухи літосфери бувають повільні, горизонтальні та повільні вертикальні. До зустрічі в моєму наступному ролику! А ви підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.